Вітаю! На зв'язку Технічна лабораторія. Вирішив запустити нову рубрику зі збирання комп'ютера для недосвідчених користувачів. Тільки я не робитиму трьохгодинні гайди, а поділю цей процес на частини. У цьому короткому відео я розповім вам, як встановити процесор Intel в материнську плату. Поглиблюватися в характеристики всіх сокетів та процесорів Intel ми не будемо, а обговоримо тільки основне, що потрібно знати для того, щоб встановити процесор. Відразу скажу, що це відео не для просунутих користувачів, а для новачків у цій справі, так що тисніть лайк та підписку і приступимо. Головне, що потрібно знати, це те, що кожен сокет Intel має ключ, який повинен співпадати з відповідним процесором. Ключ сокета – це невеликі виступи в рамці роз'єму сокету. Вони можуть бути розташовані як по вертикалі, приклад сокети одинадцять п'ятдесят один, одинадцять п'ятдесят один ві два та дванадцять нуль нуль, так і по горизонталі, сокети двадцять шістдесят шість та новий сокет сімнадцять нуль нуль. У свою чергу на текстоліті процесора є заглиблення під ті самі виступи. Ось приклад сокетів та сумісних процесорів. У сокеті одинадцять п'ятдесят один і одинадцять п'ятдесят один ві два ключ розташований по вертикалі, у верхній частині зліва і справа. Наступний сокет дванадцять нуль нуль, все майже так само, тільки знизу. І новий сокет сімнадцять нуль нуль відрізняється вже більше. Він більше схожий на сокет двадцять шістдесят шість, ніж на попередній. Тут ключ розташований по горизонталі, внизу і вгорі, не симетрично. Старіші сокети розглядати не будемо. Є ще одна річ, яка об'єднує усі сокети і процесори Intel. Це мітка у вигляді трикутника на процесорі та сокеті, розташована в лівому куті, яка при встановленні має співпадати в обох. Ну і останнє, притискаючий механізм. Тут все просто. Піднімаємо ніжку та рамку, ставимо цп, опускаємо та фіксуємо ніжку. Тепер приступимо до наочного прикладу по всім трьом сокетам. Для цього нам потрібні материнські плати та процесори. Такими будуть Asus TUF B чотириста шістдесят M і сумісний процесор i три десять сто F для сокету дванадцять нуль нуль, Gigabyte H сто десять D три A та Celeron тридцять дев'ять нуль нуль у випадку з сокетом одинадцять п'ятдесят один. Та майже топовий i дев'ять дванадцять дев'ятсот K у парі з платою Gigabyte Aorus Master Z шістсот дев'яносто для сокету сімнадцять нуль нуль. Отож, до справи. Піднімаємо притисну ніжку. Акуратно кладемо процесор у сокет, щоб не погнути ніжки в самому сокеті, це дуже важливо. І дивимося, щоб ключі співпали. Опускаємо притисну ніжку. Готово! Такі ж самі дії повторюємо з наступними процесорами.
Нагадую, перед тим як встановити процесор, обов'язково потрібно уточнити сумісність з платою. Ну що ж, на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте палець догори, тисніть на підписку та діліться цим відео, адже саме ви просуваєте український контент на теренах YouTube. До зустрічі в нових роликах.